Всім привіт, глядачі, підписники! Хочу вам розказати топ-3 сорти винограду, у яких у нас гарно визріває лоза із тих, які у нас є сортів. Отож, перший сорт — це кишмиш Юпітер. Він має невеличкі ягідки, проте вони його дуже смачні. Також він має не дуже величкі гронка, ось такі, приблизно 200 грамів. Але він дуже хороший на родзинки та вино. Отож, другий сорт винограду — це у нас Академік. В його також дуже гарно визріває лоза. І він загалом хороший сорт. Ягоди в його також доволі великі. Ось такі, приблизно 10 грамів. І гронка в його також приблизно 500 грамів. Отож, третій сорт — це у нас Динька. Ось так його гарно визріває лоза. Він має також дуже смачні та солодкі ягідки. Має свій такий дуже смачний смак. Відрізняється він трішки від інших. Та загалом це дуже хороший сорт. Раджу вам його посадити. Отож, якщо вам було цікаве це відео, то підпишіться на канал та поставте лайк. Усім хорошого дня та настрою!